Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, на кінець я прийшов з роботи, але приїхав 20:10, 20:08 я вже був вдома. Ну, цей раз затягнулося. Я міг піти у 7 годині з роботи, але розумієте як? Якщо ти, наприклад, на коробках, то ти можеш піти у 7 годині, так як там ви не разом, типа, сидите з людьми, що, типа, я кажу, у 7 йду, йду. А тут уже, розумієте, вже вони мене покликали в 6 годині за стіл робити коробочки тиснути, і то вже було кілька людей, і то вже, знаєте, негарно було вже, ти підеш на годину швидше, вони до 8, розумієте, і мусив сидіти до 8 з ними доробляти. Але нічого, маю 2 дні вихідних, суботу і неділю, і вже, ну, постараюся відпочити по максимуму вже. Таке. Добре, що хоч сьогодні на 21:21, ти вже в 20 можна зняти 20 годині, ну, пів дев'ята на дев'яту. Тому такі справи. Коротше, ось сьогодні у нас я купив вафлю сьогодні. Це буде окремий відос. А сьогодні ми прореагуємо на Yummi Gummi веселкові цукерки. Ну, Belts. Бо пам'ятаєте, ми тоді їли Yummi Gummi, що ми тоді їли? Теж щось таке ми їли. Блін, я не пам'ятаю. А, трубочки від Yummi Gummi. І я написав, запитався вас, чи ви хочете веселкові цукерки, і вроді писали, що хочуть, але. Ну, зараз почитаємо коментарі. Добре, поїхали, коротше, до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на цукерки желейні Yummi Gummi Sour Belts, Sour Belts, не глазуровані, ровані, ровані. Давайте почитаємо, бо мені самому вже цікаво. Там я видів, трошки ви лишили під коментарі, під роликом. З чим? Тільки що подивився, що прокоментували під одним роликом. Хотим, щоб ми вчора зняли реакцію на щось. О, на ті цукерки з татуюваннями. То ви лишили. І я хочу прочитати про Yummi Gummi. Пише Ден Клентон. А, то вам тільки що залетів ролик. Я один замітив, що круглого числа не було кіндера. Так, ти не один. Ну, бо я сказав, що кіндера я не буду брати, бо там уже якась повторки одні попадаються. Я брати не буду. Лиш, може, на Новий рік візьму. Розі щось далі написала. Я так пишаюся тобою. Дуже дякую. На кінець нормальний коментарій. Благослови вас, дуже дякую. Розі, смайлик, добре. Рома Василенко, ти топ-блогер, люблю тебе дивитися. Дуже дякую. Ваня Игрушки, просмотров не, тут не біда, накрутим. Ха-ха-ха, цікаво, чим ви накрутите. Тако, нажимати на одне і те саме раз на відео. Ну, можете попробувати. То, до речі, деколи працює, якщо нажимаєш на один раз повторно, трохи зарахує, але потім щось не дуже. Я пробував, то що, знаєте, хотів попробувати собі щось не дуже. Хотів попробувати, але то воно за пару хвилин знову списує, тому то не працює. То щось показало мені спочатку 20 переглядів, а потім гоп.
15 чи 10. То не працює. Добре, і давайте ще на мах пробіжимося під тим роликом, бо мені самому цікаво, чи ви писали, чи не писали. Під Yummy Gummy Йой, зараз дуже довго буде знайти. Яке тут число було? 15, здається. Во, знайшов Yummy Gummy трубочки.
Ну.
31 коментар, я лише почитаю, чи ви писали, чи не писали. Так. На сладкі язики. Ну, писали. Во, солодкі язики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так. Та купи язики солодкі. Вісім лишило, значить було. Вісім вас залишило коментарі, що так купи на солодкі язики. Добре, це я хотів дізнатися. Бо я думав, що я тоді запитався, ніхто не написав. Молодці, що написали. Починаємо. Бо мені було цікаво, чи хтось написав, що купити. Ви написали купи. Так, добре. Добре. І один полетів. Коротше, трошки на гейські цукерки, ну добре. Я лишу на YouTube Short. Ого, тут їх багато. Я лишу на YouTube Short. Поїхали. Від 0 до 10. Класно. 9 балів. Давайте порахуємо, скільки тут є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14. Я пару лишу на YouTube Short, коротше. Поїхали. Коротше, смачно. Язики. Ну це цукерки сюди, не язики. Я думаю, язики. Похоже на язики. Солодкі язики. А це не дуже похоже на гейські. То тоді у 20-му, як я їв, було похоже, то маленьке було, це таке. Люблю реакції, бо можу смачно деколи поїсти. А ну давайте скрутимо. Що буде, як я скручу. Язики скрутити вмієте? Свій маю на увазі, а я вмію, але солодкий.
Мені так це сподобалося, що я би собі ще раз десь купив. Завтра йду на базар. Знаєте, що я куплю? Цукерки. Оті шоколадки, що ми їли. Завтра знову треба купити. І, блін, і ще щось. І хотів би ментос купити. Давно я ментоса не їв. Жувальні цукерки. Я купую завтра на базарі шоколадку і хочу купити ментос. Але кола там теж є, що можна було би. Але не знаю. Я, напевно, це пробувати не буду, просто куплю ментос фруктовий. Ми з вами прореагуємо на ментос. Давно не реагували. Тому я завтра купую ментос і шоколадку, яку ми тоді з полуниці їли, а я візьму новий смак у нього на базарі. Такі справи. А, дивіться. Бачите, класні. Ну скажіть, не класно. Це супер. Супер-пупер. Давайте їсти далі. Я би взяв це Yummy Gummy, ми би це з'їли. Ще раз повторно з. Зараз знову скажу з молоком. На молоком що це? Ну, допустим. Тоді з молоком, не знаю, немає варіантів. Ну, реально смачно. У мене ще. Знаєте, у мене зараз рівно по 3 штуки. Значить так, я зараз ще 3 їм на відео і 3 на YouTube Short. Це на YouTube Short. Коротше, 3 на YouTube Short, 3 зараз. Поїхали. Знаєте що? Не 3, 4. Добре. Тоді я лишаю 4 на YouTube Short. Ні, хай буде 3 на YouTube Short. Тут так не знати, чи набере, буде 3. Достатньо. Покришилися цукор. А я перше в бльостках робив. Головне, щоб цукор з бльостками не переплутати, а то буде погано. Ну, я руки мив, не знаю. Я, напевно, знову блищу вам на відео. Ну, така бльостівська робота. Пакуєш там новорічні подарунки, там новорічні іграшки, то в бльостках все розумієте.
Ми би, знаєте що? Я би купив ще раз ці Yummi Gummi десь. Ці Rainbow. Ми би це з яблуком прореагували. Цукерка плюс. Чо би ні? Яблуко десь можна знайти та й. Просто мені дуже сподобалось. Таке воно, знаєте, прикольне. Добре. Ці три я лишу. А, чотири. Добре, три на YouTube Short. Четвертий все, останній. Поїхали. Такий трошки гостренький. Цікаво, на вафлях теж грами пишуть. 50 грам пишуть. Всюди пишуть грами. Чекайте. А на кіндері теж пишуть сало вроді, так. Кіндер саме менше. Коротше, друзі, доїдаємо. Вибачайте, але застряло. Тепер все. Коротше, ці три вас чекають на YouTube Short. Надіюся, ви хоч подивитесь, хоч тисячу людей. А на цьому все. З вами був TheDenisFriendly. Дякую вам всім за перегляд, хто був зі мною весь цей ролик. Ставте лайки, підписка. А я пішов знімати наступну реакцію. Всім пока! Бувайте! Бувайте! Ой. А, я не збер, я думав, що нас. Коротше, пока. Я просто. У мене ззаді кнопочка, що ну, типа стоп, кадр, стоп. Я думав, нажму, а ну зараз. Все, пока.